Перемога України станеться вже найближчим часом, а з нею і відкриття кордонів для всіх категорій чоловіків, які існують підстави так думати. Їх мінімум три, які вселяють оптимізм на швидке повернення мирного життя. Про них і поговоримо далі. Одразу ж зауважимо, що ці аргументи не є гарантією змін найближчим часом, але нам вони здаються доволі цікавими. Отже, перше – це оптимістичний прогноз керівника української розвідки. Навряд хтось більше знає, які процеси зараз відбуваються за порєбріком, тому слова Кирила Буданова про близьку перемогу додають оптимізму. Більше того, голова ГУР впевнений, що війна не лише закінчиться раніше, ніж здається, а й завершиться виходом на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та трансформацією нинішньої Росії у інші державні утворення. Віримо у Зе Се У і віримо, що саме так і буде. А якщо ви довіряєте нам, підпишіться на канал Першої візи. У нас завжди найактуальніша інформація і найгарячіші новини про життя і роботу за кордоном. Другий аргумент, який каже на користь близької перемоги, впроваджені в листопаді минулого року квитки до перемоги. Нагадаємо, Укрзалізниця спільно з проєктом Юнайтед двадцять чотири запустила продаж перших залізничних квитків до міст, які тимчасово окуповані. Поїзди курсуватимуть з Києва до Донецька, Маріуполя, Луганська та Сімферополя. Також у переліку міст був Херсон, і покупці цих квитків вже змогли ними скористатися. Тобто позитивна динаміка вже є. І нарешті є третя причина, яка дозволяє нам вважати, що святкування перемоги вже близько. Це анонсований концерт гурту «Антитіла», який має відбутися на Ялтинському стадіоні «Авангард» двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Соліст гурту Тарас Тополя зазначив, що не став би організовувати подію, якби не був впевнений, що вона відбудеться, і заявив, що декілька тисяч квитків на концерт вже продано. Але щоб наблизити перемогу, кожному з нас слід ще добряче попрацювати, незалежно від того, знаходимося ми поруч чи за кордоном. Підтримати українців, які залишилися в воюючій країні, допоможе TransferGo – надійний сервіс переказу коштів. Переходь за посиланням в описі і відправляй гроші з європейських карток на українські швидко та безпечно. Кожна гривня, спрямована на гарну справу, наближає нас до перемоги. І хоч ці факти напряму не свідчать про швидке закінчення війни, але цікава саме ваша думка, які у вас передчуття щодо перемоги. Розкажіть у коментарях і не забудьте про лайк, якщо також чекаєте її якнайшвидше.